Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про постапокаліптичну антиутопію «Еквілібріум».
Гай Германік Калігула вбив рідну сестру, яка виношувала його дитину.
На початку двадцять першого століття спалахнула Третя світова війна, і ті, хто вижив, розуміли, людству ніколи не пережити четвертої. У місті державі Лібрії було встановлено тоталітарний режим. Влада належить консулату на чолі з батьком. Головною причиною виникнення війн було оголошено людські емоції, можливість відчувати. Для придушення емоцій населення має щодня приймати препарат Прозіум. За межею міста, в покинутій місцевості, яка називається Пусткою, живуть люди, які не згодні з новими законами і забороною відчувати емоції. Вони ховаються у руїнах, а також намагаються зберегти предмети мистецтва, які тепер у Лібрії також поза законом, бо є такими, що викликають емоції. У пустку прибуває поліція та клерики Тетраграматону, спецслужби, створеної з однією метою – знаходити та знищувати емоційних злочинців. Поліція штурмує будівлю, і останні члени опору замикаються в одній із дальніх кімнат. Але це не є проблемою для клерика першого класу. Джон Престон вибиває двері і за допомогою спеціальної техніки стрільби за кілька секунд вбиває в кімнаті всіх. Там же Престон знаходить схованку колись цінних картин, включаючи Мону Лізу. Аналіз показує, картина справжня, і група зачистки спалює її вогнеметами на місці. На зворотній дорозі до міста Престон цікавиться у напарника, чому той не здав збірку поезії під опис збирачам доказів. Напарник, посилаючись на неакуратність збирачів, вирішив книгу сам завести в управління і зареєструвати як належить. Їхнє авто в'їжджає до міста Лібрія, де по гучному зв'язку транслюється пропаганда через монологи батька. Він вітає мешканців із перемогою таких людських вад, як гнів, ненависть, лють. Від них є ліки, прозіум. Звучить сигнал, і кожна людина робить собі ін'єкцію. Престона викликає віце-консул, він же голос батька, щоб познайомитись особисто з одним з найкращих клериків. Престон – інтуїт, він майже завжди знає, якщо хтось поряд відчуває, а також він може прорахувати хід думки злочинця. Клерик сам виховує сина та дочку. Дружину Престона заарештували та стратили за емоційний злочин чотири роки тому. Він каже, що нічого тоді не відчув, проте пізніше багато разів питав себе, як міг прогледіти такий злочин. Віце-консул радить клерику більше таких помилок не припускатись. Престон йде переглянути запис розмови з напарником у машині, бо той поводився дивно. Зазирнувши до архіву доказів, клерик переконався, що напарник не здав книгу, як обіцяв, і кілька тижнів тут взагалі не з'являвся. Поліція на виїзді з міста каже Престону, що його напарник щоночі їздить у пустку, посилаючись на розслідування. Клерик вирушає туди і знаходить партнера з тою самою збіркою поезій.
А я бідняк і маю лише мрії. Кидаю мрії я тобі під ноги. Іди легко, бо по моїх ступаєш мріях. Цитує напарник. Престон механічно вимовляє фразу «мені шкода» і вбиває емоційного злочинця на місці. Клерик повертається додому, де його син безупинно дивиться промови батька. Син запитує, чи повинен він доповісти на однокласника, якщо бачив, як той плаче, і отримує ствердну відповідь свого отця. Перед сном у голові Престона починають крутитись ті рядки про мрії, а потім він згадує, як заарештували його дружину. «Пам'ятай мене», – сказала вона йому на прощання. Вранці Престон почувається дивно і від того упускає дозу прозіуму. Син, що помітив це, ледь не наказує батькові піти в еквілібріум і отримати заміну. За Престоном заїжджає новий напарник – Брандт. Разом зі штурмовою групою вони вриваються в квартиру до емоційної злочинниці Мері О'Брайен і заарештовують її. У помешканні Престон знаходить фальшиву стіну, за якою виявляється кімната, наповнена великою кількістю різного довоєнного антикваріату, звичайно ж, забороненого в Лібрії. Клерик робить висновок, що дівчина не могла все це зібрати сама, а отже у неї є спільники. На допиті Престон хоче дізнатись, хто її друзі, але Мері спочатку вказує на те, що він і поняття не має, що означає слово «друзі», а потім дівчина запитує, в чому є сенс життя, адже без емоцій дихання – просто цокання годинника. Нічого не домігшись, вибитий із рівноваги Престон передає Мері до Палацу правосуддя для процедури. Тим часом віце-консул навчає молодших клериків науці під назвою «Ката стрілка». Сенс у тому, що траєкторія вогню – це статистично передбачуваний елемент, і застосовуючи техніку зміни позиції стрільби, атакуючий значно підвищує ефективність свого вогню і одночасно уникає стандартних траєкторій ураження. Увечері Престон думає про слова Мері, про сенс життя та емоції. Він вирішує спробувати один раз не вколотись прозіумом і лягти спати. Під ранок Престон прокидається в холодному поті через кошмари. Через віконну плівку пробивається світло, і Престон зриває її, бо йому цікаво. Вражений клерик бачить чудовий світанок над містом. Злякавшись гостроти почуттів, він поспішає прийняти прозіум, але в останній момент все-таки зупиняється. Вранці по дорозі на роботу він торкається поручня, щоб відчути тактильно. За робочим столом у нього вперше виникає бажання пересунути канцелярські предмети на інші місця. Цьому дивується його напарник Брандт, і Престону доводиться виправдовуватись, що він оптимізує, а не вкладає почуття. Клерики вирушають у пустку, щоб знищити чергову банду відступників. Престон вже пропустив кілька доз прозіуму, а тому вбивства людей Брантом не залишають його байдужим. У лігві він сам знаходить потаємну кімнату з предметами мистецтва. Увімкнувши грамофон, Престон уперше чує Бетховена і від надлишку почуттів плаче.
Пізніше клерик, що вже взяв себе в руки, і його напарник на вулиці дивляться, як палає лігво підпільників. Брандт цікавиться, чому Престон не здав книгу збирачам доказів, на що останній відповідає, що зареєструє її сам. Офіцер штурмовиків кличе клериків на допомогу, і Престон подає напарникові пістолет. На задньому дворі було знайдено собак, і Брандт наказує їх убити. Одне цуценя тікає і стрибає прямо на руки Престону. Під приводом перевірки пустки на хвороби клерик не дає застрелити цуценя та забирає його з собою. Пізніше Престон намагається умовити віце-консула скасувати наказ розстрілювати змовників на місці. Натомість їх можна було б допитувати, щоб вирахувати підпілля, основну, найсекретнішу і найорганізованішу ланку змовників. Віце-консул відмовляє, бо воля батька обговоренню не підлягає. У спробах зрозуміти, що робити далі, Престон спостерігає по відео за Мері, потім йде переглянути вилучені у неї речі. Там із коробки він забирає стрічку, що пахне парфюмом Мері. Вночі Престон їде у пустку, щоб випустити на волю цуценя. Тим часом Брандт, що спостерігає за ним, відправляє слідом штурмову групу. Собачка тікати в пустку не хоче, і Престон знову кладе її в багажник, хоч і не знає, що з нею робитиме далі. Раптом за спиною у Престона з'являються штурмовики, та їхній офіцер, почувши з багажника собачий гавкіт, наказує розстріляти на місці клерика першого класу. Престон швидко реагує і за лічені секунди вбиває весь загін штурмовиків. Забравши собаку, він їде додому. Там перед дзеркалом він намагається зрозуміти, хто він тепер – зрадник чи борець за добру справу. Вийнявши дзеркало, Престон виявляє відмінну схованку для ампул із прозіумом, яких у нього чимало уже накопичилось. Пізніше він йде тренуватись. Його знаходить Брандт і, нав'язавши Престону спаринг, розповідає, що про вбивство штурмовиків у пустці вже відомо. Хто це зробив, поки не зрозуміло, але хто б це не був, він тільки прискорив розправу над підпіллям. Батько та консулат затвердили масові зачистки в пустці. Штурмовики та клерики вирушають туди. Престон стикається з групою змовників і намагається їх вивести, вбиваючи на своєму шляху поліцейських та штурмовиків. Однак, поки він бився, люди зайшли у глухий кут, де їх наздоганяє Брандт. Напарник дає пістолет Престону, що прийшов, аби розстріляти змовників, але той, подумавши, повертає зброю під приводом, мовляв, Брандт більше гідний цієї честі, раз він зловив злочинців. Після зачистки Престон просить консула доручити йому завдання знайти підпілля і отримує його. Потім клерик іде в морг, щоб ще раз поглянути на тіло колишнього напарника, якого він застрелив. Престон пошепки вибачається, а потім у його речах він знаходить фото із написом «Свобода». Клерик йде до бібліотеки під назвою «Свобода» і, з'ясувавши, що місцевий працівник теж змовник, Престон знаходить фальшиву стіну, яка веде у підпілля. Найбільша мережа змовників живе не у пустці, а буквально під підлогою самого міста.
Їхній лідер Юрген за допомогою поліграфа переконується, що Престон відчуває, а потім пропонує план. Клерик заарештує лідерів підпілля і у нагороду у консулата попросить аудієнції з батьком. Вбивши батька, Престон обезголовить консулат, а мережа змовників по всій країні в цей же момент підірве заводи, що виготовляють прозіум. Всього на день залишивши людей без препарату, люди переможуть завдяки своїй природі. Престон погоджується та йде. Він прямує до крематорію, де сьогодні стратять змовницю Мері. Проте він встигає побачити лише по монітору, як її спалюють, так само, як і його дружину чотири роки тому. На вулиці клерик не може стримати сліз, і тут же його б'є та заарештовує Брандт. Престон зізнається віце-консулу, що зрадник нарешті знайдений, раптово показуючи на Бранта. Система моніторингу зброї вказує, що в ніч убивства штурмовиків у пустці саме пістолет Бранта був там. Приголомшений Брандт намагається сказати, що клерик підмінив його зброю, але його особливо не слухають і одразу ведуть на кремацію. Звинувачення з Престона знято, але закон все ж таки вимагає провести обшук у нього вдома. Престон поспішає додому, щоб переховати прозіум, але відсунувши дзеркало, там його не знаходить. За спиною з'являється його син, показує знайдені ампули і просить тата бути обережним. У майбутньому. Син додає, що він та його сестра перестали приймати прозіум аж від дня смерті їх мами. Наступного дня Престон, як і планувалось, заарештовує повстанців і за це отримує виняткову нагороду – зустріч з батьком, який уже десять років нікого не приймав. На шляху до батька Престона попереджають, що перед зустріччю потрібно буде пройти тест на поліграфі. Клерика підключають до апарата, і раптово за спиною у нього з'являється Брандт, який жартує над довірливістю Престона і йде. Клерика беруть на приціл штурмовики, а батько з екрану пояснює, що багато років безуспішно намагався знайти підпілля, поки його не осяяло. Той, хто шукає, повинен думати як змовник і також відчувати. За Престоном стежили, і його лояльність до бунтівників було вирішено використати, аби захопити підпілля. А завдання Бранта було просте – дати Престону повірити у перемогу. Потім обличчя батька на екрані розсіюється, а під ним проявляється віцеконсул, який зізнається, що батько помер багато років тому, і консулат обрав головою його. Престон розуміє, що втрачати вже нема чого і ховатись немає сенсу. Від цього він стає знову спокійним і зібраним. Клерик стріляє в екран і прямує у консулат. Убивши дорогою штурмовиків із пістолетів, а клериків мечами, Престон за півсекунди розправляється із Брантом. Віце-консул хапає пістолет. Він майже так само добре володіє катою стрілка, як і сам клерик. Майже. Після цього Престон знищує всю апаратуру для трансляції пропаганди, і в місті починається революція з силами підпілля, вибухають фабрики з прозіумом. Престон дивиться на місто і посміхається.
Дякую за вашу увагу, ставте вподобайки та пишіть коменти. А також, якщо перед цим ви не махнули прозіуму, обов'язково підписуйтесь.